Здравствуйте, Ой, здрасте, Сережа. Ой, умница.
Товаришу полковник, зведена мобільна група з виконання завдань в зоні антитерористичної операції прибула в повному складі. Старший групи підполковник Ключник.
Здравствуйте, товариші прикордонники! Нас зустрічають хлібом і сіллю. Будь ласка, Петро Петрович.
Щиро вам дякуємо.
На...
Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Слава Україні! Дорогі наші захисники, вітаємо вас з поверненням на рідну землю. Щирий уклін вам від Сумської громади.
Ви справжні герої, ви справжні захисники. За високий професіоналізм, вагомий внесок особистий у забезпечення правопорядку на державному кордоні України під час виконання службових, службових обов'язків в зоні проведення антитерористичної операції грамотою міського голови нагороджується Андрущенко Володимир Євгенович, інспектор прикордонної служби першої категорії, начальник першого відділення інспекторів прикордонної служби мобільної прикордонної застави Суми, Сумського прикордонного загону, старший прапорщик.
Дякую. Спасибі вам.
Служу українському народу.
Грамотою міського голови нагороджується Мельник Сергій Григорович, інспектор прикордонної служби другої категорії четвертого відділення інспекторів прикордонної служби відділу прикордонної служби Конотоп.
Служу українському народу.
Грамотою міського голови нагороджується Анципер Ігор Віталійович, інспектор прикордонної служби, майстер-начальник відділення управління службою відділу прикордонної служби ЗНОП Новгородське, Сумського прикордонного загону, Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України, старший прапорщик.
Дякую. Служу українському народу.
Грамотою міського голови нагороджується Петренко Андрій Вікторович, патрульне відділення інспекторів прикордонної служби, відділу прикордонної служби Середина Буда, Сумського прикордонного загону, Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України, старший солдат.
Вітаю. Служу українському народу.
Хлопці, головне, що ви повернулися. Головне, що ви нас захистили. Дякую вам. Слава Україні!
С гордостью, с большущей. И я буду выполнять до конца. Буду все приказы выполнять обязательно. Я военнообязанный, я этого не цураюсь. И я не хочу, чтобы кто-то думал, что я это ношу там форму для чего-то. Нет, только за родину и все.
Я тебе тоже. Все, вперед.